У них сильніші енергії за наші. Зберігаються всі події, які були на землі. Дерева медитують, мають почуття і свідомість. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні у нас незвичне відео. Особлива світлячок із духовним іменем Фрея з моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» спілкується з духами дерев. Для нашого каналу Фрея проінтерв'ювала 3 дерева. Ходила до 3 дерев і всі говорили одне і те ж. Я шукала старі дерева. Одне біля дому, абрикоса в нас старенька. Ходила до верби, яка старша за мене, та до акації, в яку вдарила блискавка. З деревами не можна довго спілкуватись, до 30 хвилин. Якщо довше, тоді людина почувається погано. Це ж не просто постояти, а відбувається обмін енергіями. У них сильніші енергії за наші, розповідає Фрея. Згадала, що дерева медитують і щоб з ними поспілкуватись, треба постукати. Я долонею хлопаю декілька разів. Розповіли, що в них своя цивілізація. Вони спілкуються в основному через коріння. Це в них на кшталт нашого інтернету. Спілкуються і телепатично. У них є родини, вони діляться своїм насінням. Це в них один із методів розмноження. Спілкуються із Гаєю дуже тісно. Запитала, про що, сказали, що людям не все потрібно знати. Я запитала, що вони б хотіли сказати людям. Почула такий шум чи крик, що відслонилася від деревини. Вони б хотіли кращих відносин до них. Людство перестало спілкуватися з рослинним світом і приносить багато шкоди їм. Нещадно вирубують, палять і вибачення не просять.
У них постійно війна і втрати то від людства, то від цивілізації комах. Вони не проти ділитися деревиною з людьми, але не в такій кількості. Рослинний світ не тільки легені землі, але і як зв'язка землі. Рослини своїм корінням переплітають ґрунт і стримують від розмиву, вивітрювання, руйнування. Чоловік звозив мене також до дубів. Дуб відповів чітко, що рослинний світ зав'язаний із тваринами, їдять, живуть, птахами, комахами, людьми. Усі види використовують рослинний світ. І потім сказав, що рослини, дерева, трави, гриби є для скріплення землі. Своїм деревам-співрозмовникам Фрея задала також наступні запитання, відповіді на які ми подаємо від першої особи. Що для рослинного світу означає спілкування з людьми? Яке спілкування з нами вас енергетично наповнює? Раніше людство відносилось до дерев як до живих істот. Люди спілкувалися з нами, задавали питання і розуміли нас, ділилися енергіями. У дерев два енергетичні канали – по корінню із землі і по кроні із Всесвіту, зв'язок із Богом. Ми про все знаємо. Раніше люди часто обіймали дерева і просили в нас сили, і ми залюбки ділилися. Тепер цього зв'язку дуже мало. Люди і дерева по своїй енергетиці дуже схожі. Чи знають лікувальні рослини у момент свого народження про власне життєве призначення на користь людям? Рослини і дерева з самого початку знають своє призначення, хто буде лікувати, кого з'їдять, кого зрубають. Навіть засушені рослини зберігають свою енергетику. Їм дуже приємно, коли з ними розмовляють. Ми любимо також класичну музику. Коли нам кажуть, навіщо зрізають чи ламають, ми менше виділяємо негативної енергії.
Що для рослинного світу означають такі почуття, як щастя, радість, смуток, сльози? Дерева мають почуття і свідомість. Якщо людина нам зашкодила, ми її пам'ятаємо. Ми сумуємо, нам відоме почуття ненависті і любові. Коли люди з нами обходяться добре, доглядають, рослини стараються віддячити чи плодами, чи цвітінням, чи ростом. Дерева дуже бояться. Ми також переживаємо війну, яка зараз іде, хворіємо, нервуємо і гинемо не тільки від фізичного втручання. Ми і плачемо, і кричимо у Всесвіт, та ви нас не чуєте. Скільки втілень ви живете? Все як у людей. Тільки тривалість життя у нас різниця з людьми. Одні рослини живуть 2 роки, інші до 5000 років. На запитання Фреї, які події на землі, яких історичних особистостей вони пам'ятають та чи існують у їхньому світі ті, кому вони поклоняються, Світлячок отримала інформацію, що в їхній пам'яті зберігаються всі події, які були на землі. Вона як гігантський комп'ютер. Знання передаються через зв'язок коріннями і через Всесвіт. Особисто пам'ятають тих, кого бачили чи чули. Поклоняються своїй праматері. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео.